Що відбувається зараз на фронті? Є в нас офіційне вже повідомлення від Генштабу, що є певні просування, основні бої точаться на Бахмутському, Мар'їнському, Лиманському напрямках. Тим не менше, що можна загалом сказати про те, що відбулося за добу?
Ну, суттєвих змін, таких принципових змін, які би нас або засмутили, або порадували, там не відбулося. Продовжуються оборонні дії наших збройних сил на Куп'янсько-Лиманському напрямку і певні наступальні дії на Мар'їнському і Бахмутському напрямку. Там навколо Бахмута є просування на півночі та півдні, навколо міста. Є певні просування навіть безпосередньо в самому місті. Ну, просування невелике, але ворог там чинить дуже потужний опір, тому головне, що вони є. Головне, що ми просуваємось, і це неуклонно, і врешті-решт ми або оточимо Бахмут, або примусимо ворога з нього вийти і повернемо це місто. Хоча там це місто вже містом назвати важко, тому що воно майже повністю зруйновано. Але все одно це наше місто, і ми маємо його повернути. І швидше за все, це буде мати більше навіть не військове значення, хоча військове в тому числі, а ще й політичне значення, що вони там 9 місяців боролися за це місто, майже рік. Казали, що це якась дуже велика перемога, і що, захопивши це місто, вони навіть ледь не війну виграли. І коли ми повернемо це місто собі знов, буде, і ще не менш цікаво подивитися, що буде на російських пропагандистських каналах. Ну, ми не для цього це робимо, а для того, що це точно що ще більше демотивує їхні збройні сили, бо цю інформацію сховати, що начебто Бахмут знаходиться під контролем росіян, коли він буде не під їхнім контролем, вони не зможуть.
От як ви, пане Олексію,
Звісно, це є військове значення.
як ви гадаєте, тобто ми зараз говоримо про те, що українські сили зараз долають першу, десь місцями другу лінію оборони, та росіяни вибудували глибоко ешелоновану оборону, три лінії, основна лінія ще ми до неї не дійшли. Відповідно, от ця остання лінія, там буде запекліший опір, тобто ми ще не ввели основні сили, але так само і росіяни ще тримають свій головний резерв.
Ну, я б так не сказав, що не тримали головний резерв. По даним той самої британської розвідки, наші розвідки, вони застосували в обороні вже 90% свого резерву. Ми застосували 25% тих сил, які ми мали залучити до наступальних дій. Тому казати, що в них є великий резерв, це перебільшення. Те, що вони побудували потужні фортифікаційні лінії, ну, це відповідає дійсності. Ці лінії, по оцінкам, найбільш потужніші лінії оборони з часів Другої світової війни. Тобто під час Другої світової війни, коли будувалися певні оборонні лінії, вони були не такі щільні і не так добре побудовані.
Плюс до того ж вони замінували всі підходи <clears throat> до цих ліній оборони. І, ну, ми це знали, це не є для нас щось дивне, щось нове для нашого Генерального штабу. Ми розуміли, що саме так і буде, і тому планували наступальні дії, враховуючи ці складнощі. Ну, все одно ми продовжуємо наступати, і ми знали про це, що буде складно, але це складно не є безнадійно. Будемо просуватися далі, подивимося, як все буде відбуватися. Хоча ще раз, треба розуміти, що бої йдуть дуже запекли і просування на кожен метр вони даються важко. Головне, що ви не даремно, я так розумію, сказали про ці лінії, бо коли ми подолаємо лінію оборони, далі там вже будуть тільки тилові частини і якісь залишки невеличкого резерву російської армії. От після того, як ми прорвемо цю лінію, просуватись буде, ну, значно простіше, і ми зможемо просуватись значно далі, бо там не буде вже супротиву такого, як на лініях оборони. І до того ж там, ну, будуть заміновані якісь ділянки, але не так щільно, як вони це зробили перед своїми редутами, щоб, ну, ускладнити наші наступальні дії. Бачите, з'ясовувалося, що, і про це кажуть, що це важко долати мінні загрози, ну це дійсно важко. З'ясувалося, що мінування – це не є дрібниця, і якщо замінувати територію, то це дуже ускладнює пересування будь-якої армії.
Пане Олексію, те, що відбулося в Росії, що утнув Пригожин, чи воно зараз повпливає на кількість сил російських, вагнерівці, наскільки вони вагому роль грали в російській армії, те, що вони зараз або залишаться на полі бою, або приєднаються до Міноборони, або підуть до своїх родин, повернуться, або ж поїдуть за своїм очільником, за своїм Пригожиним. Як можуть розгортатися сценарії, наскільки це послабить російську армію?
Ну, війська Вагнера, підрозділи ПВК Вагнера, вони були, ну, по великому рахунку, найбільш підготовлені. Саме ті люди, які ще Уткіним, той, хто заснував цю компанію, в 2013 році були залучені до цієї ПВК, і <clears throat> це були люди з бойовим досвідом, вже тоді з бойовим досвідом. І після цього вони продовжували набувати на певних там локальних конфліктах, в яких вони приймали участь. Та велика кількість зеків, які долучили, це не є база Вагнера, це є якраз люди, розходний матеріал, умовно кажучи, які вони використовували, щоб досягати певних цілей на лінії фронту. Вони їх не шкодували, вони їх посилали в ці м'ясні штурми, ну, ми це багато разів про це казали, це всі знають. А от найбільш підготовлені найбільш фахові, вони залишилися. Що з ними буде далі? Ну, я думаю, що повністю розформовувати російська влада ЧВК «Вагнер» не буде, бо він нам знадобиться для певних дій ну, на африканському континенті. Ми вже знаємо, що вони контролюють, в тому числі в Центральноафриканській Республіці видобуток золота для Російської Федерації. Ну, не все золото, частково в Південно-Африканській Республіці, де є алмази, на Близькому Сході вони певні нафтові родовища. Тобто вони будуть їх використовувати, ці угрупування, от саме для цих цілей. Ті, що будуть потрібні, скоріше за все, ну, вже там теж ну, забагато не можна туди в Африку послати, ну, сенсу немає, не те, що не можна, сенсу немає. А ті, хто будуть зайві, умовно кажучи, то я думаю, розпорошать між всередині Збройних сил Російської Федерації, тим більше, що начебто коли ще їм дали такий наказ підписувати вже контракти, то що хотів Шойгу, щоб всі приватні військові компанії підписали з Міністерством оборони Російської Федерації, переходили безпосередньо в підпорядкування Шойгу, ну, Міністерства оборони. Тому я думаю, що таким чином воно таким чином поступово перейде частково в поїздку в Африку, частково в розпорошення, ну, частково, я думаю, залишиться десь в Білорусі, може, ну, не для того, щоб готувати напад на Київ, а для того, щоб просто приводити себе до ладу. Це найбільш ідеальне місце в Білорусі для того, щоб, ну, як з тих, що залишились, зібрати ті, хто найбільш підготовлений, і далі їх готувати або до Африки, або до якихось інших, для інших регіонів, де вони мають проводити певні дії. Ну, і там, я думаю, що Пригожин поїде з ними. Там дуже, в той же самій Африці, дуже багатомільйонні контракти, їх там очікують давно вже. Він давно хоч, він ще в травні збирався поїхати в Африку. Ну, я думаю, що так воно і відбудеться.
Тобто,
Ну, це на точку.
по суті, історія вагнерівців в цій війні завершується.
Так, ну це просто сказав навіть Ілля Пономарьов, такий російський колишній депутат, який опікується дуже ситуацією в Україні. Там багато чого вони роблять. Це справжні опозиціонери, які навіть готують, зробили парламент в екзилі російський, вони написали навіть нову конституцію Росії, тобто там багато роботи йде. І дійсно він навіть вивчив українську мову, молодець. І він вважає, що Вагнера на, ну це його точка зору, просто ну, не процитую, а я з ним погоджуюсь, що швидше за все на лінії фронту в російсько-українській війні ми вагнерівців, ну, швидше за все, більше не побачимо. Принаймні, як цілісні підрозділи. Якісь там залишки в якихось підрозділах, ну, типу Шторм Z2, ну, десь будуть вони створені, а так, цілком, швидше за все, це Африка.
Але вагнерівців називали якраз те, що й ви казали також, найбільш вишколеними і найбільш мотивованими з російського війська. Чи легко буде, знову ж таки, російському військовому керівництву керувати тими, хто є зараз в російському війську? І чи воно не послугує те, що зробив Пригожин, до якихось зрушень. Ми бачили знову ж таки той «Шторм Z», так, вони записали відео. Ну, невідомо, чи воно реальне, чи це якась не постановка, хоча я не знаю, чи акторів так би можна було навчити такої явно якоїсь лексики із міст не столь отдаленных, де вони спочатку підтримували Пригожина, а потім, коли йому нічого не вдалося, то вони страшно розчарувалися. І, ну, але вони висловлювали б йому підтримку і висловлювали невдоволення саме тим керівництвом, яке десь там в тилу сидить. А нас тут кидає як гарматне м'ясо. Тобто невдоволення є.
Ну, може бути. Ви знаєте, якщо там йде тюремна така ну, блатна термінологія, то це швидше за все не є саме ті найбільш підготовлені професійні найманці, бо, ну, у них зовсім інше, вони по-іншому розмовляють. Їм це не треба. Їм, от, пробачте, бандитські понти, вони трошечки вище рівнем, тому вони мають певну повагу самі до себе, бо це дійсно професійні найманці. Тобто вони знають, що треба робити, вміють воювати, і от це слышишь ты, ответишь да базар, ну, це рівень трошечки нижчий. Якщо цих людей розпорошать всередині інших структур Російської Федерації, ну, будемо сподіватися, що ці люди будуть підбурювати тих військовослужбовців регулярної російської армії на схожі дії, які були там при марші Пригожина на Москву. Ну, це так, це припущення. Швидше за все, да, російська влада сьогоднішня, вона буде боятися залишити Вагнер в такому вигляді, в якому він є, в такої кількості, що не менше, щоб це було декілька тисяч людей, десь всередині навіть Збройних сил Російської Федерації, начебто під підпорядкуванням Шойгу та Герасимова, але це все одно люди будуть ну, умовно самодостатні, тому їх або розпорошать, або швидше за все, все ж таки це буде інший континент. І там теж великі інтереси росіян, от олігархату, політична еліта російська, бо там, ну, слухайте, там тонни золота добувають, звісно ж, їм же ж треба якось підживлювати себе.
Шойгу поки що залишився в своєму кріслі очільника російської Міноборони. Путін не звільнив його, щоб не виглядало так, що це Пригожин фактично йому підказав це зробити. Але чи довго буде залишатися він керувати Міноборони? Чи ми не побачимо часом якихось ротацій найближчим часом в російському військовому керівництві? Якщо так, то що це для нас міняє?
Ну, ротацію ми обов'язково побачимо, навіть не тому, що Пригожин з його маршем, з його от заколотом, а тому, що, ну, нема успіху лінії фронту, і треба щось змінювати, і треба, ну, змінювати, треба на когось перекладати відповідальність, бо будь-яка інша людина на місці Шойгу, ну, що вона може змінити? Для того, щоб змінити структуру російської армії, по великому рахунку, систему її підготовки, систему ведення бою, ну, тут це глобальний процес, і це треба робити багато років. От дивіться, ми вже років так 7-8 Щонайменше, всередині нашої армії намагаємося перейти на стандарти НАТО при повній підтримці, ну, нашої влади і при підтримці наших партнерів з Альянсу та з інших країн, які хочуть, щоб у нас відбулися зміни щонайменше в Збройних силах. І ми повністю не перейшли на ці стандарти. Я маю на увазі не калібр озброєння, а систему взаємовідношень всередині армії. Ну, по-перше, йде супротив деяких людей в армії, які звикли до старих наративів, до старих статутів, ну, всього, що було. І це, по-перше, а по-друге, це велика документальна робота, це велика організаційна робота. І ми, от, подивіться, всі хочуть, да? Влада хоче, партнери хочуть, і ми переходимо, але от за 7-8 років ми повністю ще не перейшли на ці системи взаємовідношень, системи побудови армії, на ті стандарти, які є в країнах НАТО. Ну, там кожна армія в країні НАТО, вона побудована по великому рахунку по-своєму, там нема загальних правил для всіх країн, але, ну, є певні базові загальні для всіх, а там кожна будує вже ну, враховуючи специфіку своєї країни. От, тому росіянам, щоб прийти на інші, на цивілізовані відносини всередині армії, це треба, по-перше, бажання керівництва, якого нема, підтримка ззовні, якої теж нема. І ну, я думаю, що нічого не зміниться. А відповідно, якщо там прийде замість Шойгу, прийде якийсь там Шойгу 2. Тому, <clears throat> або там антишойгу. Тому очікувати, що щось таке відбудеться в армії, ні. А зміни, звісно, треба знайти ЦАПа відбувайла, які на якого покладуть провину. Хоча, з іншого боку, судячи з того, що відбулося в Росії, кажуть, що це путч, який не вдався, то він цілком вдався. Він теж не за один раз мало все відбутися, це буде декілька кроків, декілька етапів, але операція, як то кажуть, наступник, вона вже розпочалася, тобто Путіна буде змінювати, і політичні експерти аналізують, цей процес буде тривати від 3 тижнів до 3 місяців. Але це все відбудеться невідмінно. На першому етапі треба було показати всьому світу, партнерам, які так сподівалися, що Путін якийсь незламний, що він слабкий та голий король, як вже багато про нього кажуть, що він не здатний контролювати ситуацію всередині Росії, якщо будуть якісь дії. Ну, смішно ж, да, цей жарт. Що буде робити Росія, якщо на них напало, якщо б на них напала би НАТО? Ну, як вони це розказують? Ну, відповідь: перекопала б асфальт, позвонили би Лукашенко. Тобто, ну, це показало слабкість президента Російської Федерації. На першому етапі це нормально. Я думаю, що це не Пригожин. Пригожин — це був прилад, який використовували люди, ну, скажімо так, сукупний Патрушев і сукупний Абрамович, як КГБ, ФСБ, так і олігархат, яким Путін дуже не подобається і стає токсичним. Вони потрошечки його змінять, але різких рухів вони під час війни то взагалі робити не хочуть, щоб це не перетворилося в некерований бунт. Але процес пішов, я думаю, що Путіна змінять на когось в армії, не змінять на когось в армії. Це не має значення по великому рахунку, бо скоро змінять самого Путіна. Ну, це так вважають політичні аналітики, які цим більш плотно опікуються цим питанням.
Телеканал CNN каже про те, що західні союзники просили Україну не завдавати ударів по Росії в час того, як Пригожин йшов до Москви. Чи не треба було нам скористатися цією нагодою? Чи справді треба було витримати цю паузу?
Та треба було скористатися, тільки може не бити по Росії, а атакувати там. Ну, вони на лінії фронту, ну, багато хто бачив, як Соловйов, який там був на Запоріжжі, це їхній пропагандист, розповідав по дорозі до Москви, що він в шоці, що він не думав, що він колись доживе до такого часу, що будуть в Росії якісь такі дії, якісь такі повстання, що і військовослужбовці на лінії фронту, вони не демотивовані. Чому слово демотивовані? Вони і так були демотивовані. Вони розгублені, вони не знають, кого краще слухати і за ким йти. Це саме буде і далі. Зараз, ну, починаючи від старші офіцери, генерали, ну і інші військовослужбовці, такі, які, ну, більш-менш там цікавляться, щось там є в голові, крім пропаганди, вони розуміють, що Путін слабкий, а слабкий лідер в Російській Федерації не потрібен. Там часів Івана Грозного цар має бути непохитний, великий, тому йому, ну, це окремий розговор, йому і його опричникам дещо прощаються за те, що вони дають людям відчуття величі, що це якась країна непереможна, а сам він за все рішить і знайде на все ответ в той пісні. Тому, <clears throat> побачивши, що Путін слабий, вони слабкі, і що швидше за все слабкого будуть замінювати, ті, які військовослужбовці навіть там, які виконували накази Путіна навіть безглуздо для того, щоб перед ним вислужитись російською мовою і не шкодуючи ні людей, ні техніки, зараз будуть так це робити дуже обережно, якщо взагалі це будуть робити, а не бойкотувати, бо вони розуміють, що ті люди, та влада, яка прийде, і той цар, який прийде після Путіна, він в першу чергу буде вичищати найбільш палких прихильників і найбільш р'яних послідовників, чи ті, хто там виконував накази Путіна. Тобто на них буде спрямований перший удар всередині Російської Федерації, коли буде там розподіл влади. Тому вони будуть дуже обережні. І взагалі, я так думаю, що скоро почуємо, що там ми взагалі не знаємо, хто це. Ми не виконували накази, та ми його ніколи не підтримували. Ну, зазвичай, як це буває в таких випадках. Тому мені здається, що така ситуація всередині Росії, що не буде таких вже чітких, так чітко і так р'яно виконувати накази Верховного Головнокомандуючого російського, це може нам сприяти нам для наших наступальних дій, щонайменше на території тимчасово окуповане. А з приводу того, що не треба розхитувати човен, як написали Інститут дослідження війни, посилаючись на CNN, ну, ви знаєте, вже все бачать, що Путін слабкий, що Росія не здатна робити те, про що вона каже, і все одно її продовжують боятися. Ну, що це вже якась, це клініка якась. Ну, не бійтесь Росії, нічого там такого немає, нічого страшного там немає.